Всім привіт, туторіал на анімацію в Alight Motion. Ходимо в програму і робимо новий проект, як показано на відео. Тут вам покажуть якусь рекламу, нікому не потрібно. А тут дивимося, що роблю я, та повторюємо. Якщо ви це знаєте, ви можете перемотати, бо це знають майже всі. Так, казав вже, виключаємо розслабон, це вже потрібна річ. Ми скріплюємо деталь, детальки, і ми ось цю першу частину руки ми прикріпимо до основної. Тобто оця рухається, ота вже рухається разом з усім. Можу сказати саме основне, щоб детальки не крутилися в різні боки, які не в природі, і щоб все трималося докупки, можна сказати, щоб було все реалістично, більш-менш рухалося в один момент. Тут туплинає деколи, да, я тому тут не треба, типу, я не вміла анімацію робити і всяке таке, я просто теж, ну, не дуже вмію робити, але багато хто просив туторіал, тому я його і випускаю. І я трохи підучилася, тому не треба лела. Я, ну, коротше, якщо ви хочете, може, зроблю довге відео, а тут трохи туплинаюсь я, вибачте мене, будь ласка. Так, тут ми вже спокійно можемо завантажити наше відео, але зараз не про це. А тепер найкращий варіант дивитися те, що роблю я, тому що це більш корисно для вас, не треба нічого запам'ятовувати, просто дивіться уважно, можете навіть собі включити на два розділення екрана і дивитися, і повторювати, щоб ви запам'ятали, так краще. І тут вже набагато легше, тут два види, типу як волосся рухається, голова ні. І як голова з волоссям рухається, це достатньо такий легкий матеріал, і не думаю, що це достатньо важко. Якщо ви хочете, можливо, я зроблю школу, але це, м, напевно, ні. Бо я цим не дуже люблю займатися, і взагалі мені вистачає і домашки з простої школи, ще плюс сюди щось вам задавати точно ні. На цьому все, па-па!